Виконуємо вправу 9 до параграфа 9 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецьке, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Відкриємо текстовий редактор Блокнот. Хоча, як на мене, при виконанні даної вправи ви можете використовувати і спеціалізовані HTML-редактори, з ними було б набагато простіше. Ну, але у підручнику і вправі пропонується використати саме блокнот, через це ми його будемо і використовувати. Запишемо структуру HTML документа. Спочатку тег HTML. Ну, я вам рекомендую зразу писати закриваючі теги, щоб про них не забути. Для зручності читання HTML розмітки зробимо відступ. Для цього натиснемо клавішу Tab на клавіатурі. Тег head. Між тегами head тег title, тег заголовка. І тег body, тіло документа. Тепер збережемо, для цього виконаємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз взагалі-то немає різниці. Збережемо у власній папці, називаємо вправа 9. І що важливо, зверніть увагу, що потрібно також прописати розширення. Пишемо .html без пропусків після крапки. Ось так має бути записано. Кодування UTF-8 за замовчуванням є, так його і залишаємо, зберегти. Тепер відкриємо власну папку і бачите, ось тільки що створений файл має значок браузера, тобто він буде відкриватися в браузері, ну, у мене в Гуглі. Поки що у нас тут порожньо. Ну, а тепер давайте щось додамо в тіло документа. Хоча ні, спочатку запишемо заголовок, ну це у нас 9 вправа, то так і запишемо вправа 9. Збережемо файл, зберегти. І тепер оновимо сторінку браузера. Зверніть увагу, ось тут на вкладці вже написано вправа 9. Тобто те, що ми пишемо між тегами title, відображається на вкладці.
Тепер нам потрібно зробити, щоб фон сторінки був синього кольору, а текст, який ми будемо писати, був жовтого кольору. Для цього для тега body допишемо атрибут. Щоб змінити колір фону сторінку, атрибут використовуємо bgcolor, background color. Пишемо дорівнює, подвійні лапки, і в подвійних лапках пишемо колір фону. У нас буде синій, значить пишемо blue. Хотіли б, щоб був би червоний, писали б червоний, тобто red. Давайте збережемо, оновимо. Так стало синє. Тепер текст у нас має бути жовтого кольору. Пишемо атрибут текст. І колір жовтий, тобто yellow на англійській. Ну, зараз у нас тексту немає, через це ми не зможемо перевірити, чи у нас жовтий. Ну, а тепер додамо сам текст. Текст пишемо між тегами body. Зробили відступ для зручності. І в нас текст має бути оформлений як список нумерований. Значить, використовуємо тег OL. Зразу пишу закриваючий тег. Між тегами OL потрібно записати елементи списку, а для цього використовуємо тег li. Нам ще потрібно буде два таких теги, два елементи списку, тому я скопіюю і вставлю, щоб було швидше. Тепер у нас буде тут вівторок, середа, четвер. Нам потрібно вивести. Тепер зберігаємо і оновлюємо. Так, бачимо, у нас є жовтого кольору. Але якщо ми подивимося на зразок, бачимо, що нумерація розпочинається з двійки, а не один, як за замовчуванням. Отже, до тегу OL дописуємо атрибут start. І в подвійних лапках пишемо, з якого числа буде розпочинатися список, тобто 2. Зберігаємо, оновлюємо. Тепер все добре. Хоча, якщо я подивлюся на зразок, то що у вправі підручнику мені здається, що ось тут накреслення напівжирне. Давайте зробимо накреслення напівжирне. Для цього скористаємося тегом B. Обгорнемо це все в тег B.
Зробимо відступ для зручності. Так, збережемо. Відступи взагалі-то тут можна було б і не робити, все одно все було б добре. Але так зручніше читати, що ми зробили. Так, тепер зроблено ось так. Мені здається, так краще, так як на зразку. Ну і тепер в останньому пункті пропонується доповнити код сторінки так, щоб внизу з'явився список, який містить усі дні тижня. Це скопіюємо і вставимо. І пишемо інші дні тижня. У понеділок я додав вже в самий кінець, виходить після неділі, якщо у нас розпочинається з вівторка. Перевіряємо, все добре. Ну і ще сказано, кольори доберіть на свій розсуд. І незрозуміло, чи потрібно це зафарбувати в різний колір ще, чи не потрібно. Якщо ми ось тут змінимо колір на інший, то у нас весь текст стане ось цього кольору. Наприклад, black – чорний, brown – коричневий, green – зелений і так далі. Якщо ж ми хочемо зробити так, щоб у нас, наприклад, тільки п'ятниця була червоного кольору, то даний текст потрібно горнути в тег font. В підручнику про нього нічого не сказано, але, можливо, саме це і мають на увазі, незрозуміло. І для тегу font дописуємо атрибут color. Ну, якщо червоний, значить red. Так, color я неправильно написав. Бачите, в цьому випадку ніякої помилки не з'являється, але просто не відображається. Ось так. Хоча нумерація списку, бачите, за замовченням така сама жовта. Хочете, можете розфарбувати інші дні тижня. Я вже залишу ось так. Закриваємо. Єдине, що я вам скажу, Коли ви відкриваєте, бачите, даний файл вправа 9, то за замовченням він вже відкривається в браузері. А що робити, якщо ви хочете його відредагувати? Не доробили зараз, ну або десь помилка, то в цьому випадку просто відкриваєте в блокноті. Наприклад, ось так, правою кнопкою відкрити за допомогою блокноту, ну, або відкриваєте блокнот, файл, відкрити, вибираєте усі файли і знаходите потрібний файл, який потрібно відкрити. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!